Бо мені колись так сказали, що якби я була там мільйонеркою, то я була б скаженою зверхньою якоюсь стервою.
Дивіться, як глибоко в нас живуть подвійні стандарти. Ми живемо в установках, що багаті люди погані, що вони тупі, що багатство нікому не приносить щастя, що багатство робить людей тільки гіршими, багатство псує людей. Але якщо б я спитала вас, чи хочете ви заробляти більше, щоб дозволяти собі більше, я впевнена, відповідь була б так.
Що я, типу, живучи в установках, що якби в мене їх було дуже багато, то, ну, грошей, то я би стала такою, як герой чувака з Вовк з Уолл-стріт. Да. Що, типу, я боялася стати такою, тому я закрила якийсь потік, бо я боялася стати такою дуже зверхньою, скаженою, бо я дуже боялася цього відчуття.
Скільки разів мама, бабуся чи ваша сім'я вам казала, що багатство чесно не заробляється, що гроші змінюють людей, що бути багатим треба йти по головам. І через це несвідомо багатство або більші гроші у нас асоціюються з тим, що ми станемо поганими людьми, і наша сім'я і наше оточення відмовиться від нас. Через це нам часто соромно перед рідними, коли ми починаємо заробляти більше, бо ми вже чуть не ганстери в їх очах. Насправді цінність грошей в тому, що вони нам дають можливість жити життя так, як ми хочемо. Вони дають нам свободу. Хіба це не варто того, щоб побороти ці упередження?
А потім я зрозуміла, що просто не треба це сильно емоціонувати, емоційно сприймати, а прагматично підходити до цієї фінансової енергії, і тоді я зможу збалансувати в собі всі емоції, залишитися такою ж самою ніжною, романтичною, але разом з тим більше собі дозволяти. От це був поворотний момент, ця медитація просто дуже підсвітила всі мої нюанси.
Бачите, моя учениця говорить про це в минулому часі, тому якщо у вас є грошові переконання, які не дають вам рухатись вперед, то welcome на наступний потік майстермайнду. Напишіть в особисті ваш запит, ваше запитання, і я проконсультую вас, чи можемо ми з цим справитись на майстермайнді, чи можемо ми це вирішити і змінити ваше ставлення до вашого фінансового потоку.